Добрий день, діти! На дворі продовжується осінь, і ще можна знайти листочки будь-які, і з них можна зробити композицію. Сьогодні у нас з вами аплікація, і ми зробимо теж композицію. Подивіться, будь ласка, на наш малюночок, малюночок, не малюночок, нашу аплікацію. Котик рибки захотів, сильно лапки промочив. Він засунув їх у воду, у велику прохолоду. Риба плаває в тазу, плавниками грає і на нашого кота скоса поглядає. Вона бистра і стрімка, дуже прудко в лапки не дається, дуже прудко від кота хитра увернеться. Що нам потрібно для цієї аплікації? Як завжди, листочки. Листочки з вишні, це буде наш котик. Ми з вами подивимося, який листочок треба краще взяти. Листочки для рибок, ось такі. Ви вибираєте які завгодно, але щоб краєшок був рівненький. Листочки з верби. Це буде наша, можна травку намалювати, а можна травку викласти, приклеїти ось такими листочками довгими. Бачите? Ось у нас буде ось так. Можна і так, і так зробити. Що нам ще потрібно? Фломастери, клей, як завжди, ножиці і серветка. Спочатку ми почнемо ось з цієї травки. Ми її приклеїмо для того, щоб бачити, де розташувати наших рибок. І так, приклеїмо травочку, яка буде у наших рибок, і продовжимо потім з рибками працювати. І так, намастимо клеєм, поставлю сюди, та тут буде краще мастити. Так, один листочок приклеїли. Це наш акваріум голубенький. Можна взяти і білий листочок, увесь білий, але намалювати тоді край акваріуму, до якого прийде наш котик.
Так, другий листочок. Ось так. Фантазуйте, що у вас вийде. І третій листочок приклеїмо. Ще раз нагадую, можна намалювати, але малювати ми будемо потім, коли закінчимо з нашими рибками. О, все у нас з вами сюди влізло. Так, а тепер займемося рибками. Цей листочок, який ми з вами візьмемо, треба фломастером намалювати дві ось такі полосочки. Не зовсім полосочки, а кривенькі. І виріжемо по цим полосочкам. Це, щоб зручніше було, поставили одну рибку. Оцим, де тоньше, ото буде хвостик. От так зробимо. Одна рибка. Так, можемо і таку рибку зробити червоненьку. Оце буде носик наш. Можемо намалювати, щоб було отак. Намалюємо. Або так зразу виріжемо. Це вже залежить від вас. О, ще одна рибка, бачите, червоненька у нас вийшла. Ну, мабуть, ще жовтеньку зробимо. Може рибка бути і зелененька, яка завгодно. Ось мені цей листочок більше подобається, я його візьму. Отак рибка буде от, доверху. До кота прийде в гості. Подивиться, хто ж там до нас прийшов. Хто це такий? О, все. Тепер ми з вами приклеїмо наших рибок. І так, рибок ми з вами приклеїли. Ну, а тепер займемося нашим котиком. Дуже хитрий котик, який хоче спіймати рибку. Я відріжу оце з цього боку трошечки і можна приклеїти його мордочку. Далі я взяла листочки з тополі, і це будуть вушка нашого котика. Одне і друге.
Так, листочки з тополі підійшли до вушок. І ще нам потрібні для цього котика лапки, які він хоче занурити у водичку. Ну, можна лапки відрізати від цієї тополі. От так, два півкруги. І це будуть лапки нашого котика. З одного боку, довго думала, і з другого боку. О! Розклали, а тепер можна приклеїти. Все. Мордочка, вушка, лапки приклеїмо. Ось ми приклеїли нашого котика. Тепер намалюємо йому обличчя чи мордочку. Він буде дивитися на наших рибок от туди. От так. Є. Треба додати носик. О, наш котик-моркотик. Котика ми з вами закінчили. Тепер рибкам додамо теж. От так, щоб було видно очко у рибок. Ну і можна додати ще повітря, яке рибки випускають з ротика. Такими кружочками. Якщо захочете, можете намалювати травку, я вже сказала, травичку намалювати, або приклеїти ось таких вербових листочків. Все, діти, наша аплікація закінчена. Сподіваюсь побачити ваші роботи. До побачення!